Вітаю вас! Я знаю, що ви зараз мене тапочками закидаєте, але в Україні дійсно дефляція. За липень дві тисячі двадцять третього року вперше за часів війни зафіксована дефляція. Тобто роздрібні ціни за липень зменшились на нуль цілих шість десятих відсотка в порівнянні з червнем. Да, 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 я знаю ваші крики, воплі і так далі. Це все я знаю. Я хочу вам нагадати, рідні мої. Пам'ятаєте, в нас війни не було. А, не, не пам'ятаєте? Ну, я розумію, пам'ять у вас коротенька всіх. А пам'ятаєте, в нас навіть коронавірусу не було. Знов не пам'ятаєте, я розумію. Да. Пам'ять у вас коротенька, ви нічого взагалі не пам'ятаєте. А пам'ятаєте, як ви срали? Аж з трусів випригували, кричали, верещали. Ціни зросли, їжі нема за що купити. Була? Було. Інфляція була всього-навсього на рівні майже сім відсотків. Розумієте, в людей є така звичка. Трандіти до дурені. Причому саме цікава ситуація. Навіть якщо не суттєво зросли ціни. Крик, віз, вопль. Знизились. Ви що, дурні чи що? Ну дурні? Ну, по-другому як не скажеш. Ну, якщо зросли ціни, да, зросли. Ну що? А що знизились? Ну що? <laughs> Це ринок. Да, дійсно, ця дефляція пов'язана з сезонним фактором. Чому дефляція? Ну, тому що ціни на овочі знизились. Ну, ви не гірше мене пам'ятаєте, що коли клубніку почали продавати, яка була ціна? Да. А яка стала? Менше. Черешня теж саме. Ну, пам'ятаєте, ой, ой, як мені тоді срач цей подобався. Черешня за тисячу карбованців! Я говорю, що ви з табуретки по башки. Ну, ви ж розумієте, що, звичайно, перша. А потім, коли продавали там майже менше, ніж за сто. Народять за нас. <laughs> Ну да, да, да. Сезонний фактор. Ну я сказав, овочі і фрукти подешевшали. Тому що, ну, воно ж все, ну, перше починається дороге, а потім упало. От в цьому році, я не знаю, звернула увагу чи ні, лохина дуже суттєво подешевшала. Хто її вирощує, лається дуже багато. Я їх розумію. Дуже розумію, що дійсно дуже подешевшало. Тому що якщо ще на початку було чотириста, зараз сто. Ні, я розумію, що і краще, коли більше. Я їх добре, тим паче ви ж розумієте, що вирощувати <laughs> дуже складно. І оце дійсно це фактор впливу. Що ще подешевшало? Сало. Дивіться, є тут така пряма залежність. Якщо жарче, ну попит на сало дуже падає. Ну не скажено. От хто його от взагалі має відношення до торгівлі м'яса, знає, що тільки жара, Ну просто, ну люди психологічно якось, ні, ні, сало ні, от, от, от. Більше м'ясо птиці їдять, да. Тому ціна падає. Ну просто якщо вам його, ну є, є те сало, яке ви можете засолити, а є таке, яке треба зараз продати, потім його ніяк не продаси. Тому да. Ну і фактично, да, свинина або не зростала в ціні, або навіть знизилась. М'ясо птиці не заперечую, да, попит хороший, і ціна навіть трішки піднялась, хоча невеликий. Молочні, да, те ж сама ситуація. Ну от якщо хтось на базарі купує молоко або сирочок, то, ну скажімо так, влітку торгуватись одне задоволення. Ні, ні, не, розумієте, яка ситуація? Я розумію, ви можете не торгуватися, але якщо ви йдете на базар, чого ви туди йдете? На базарі торгуються, так прийнято. Ви йдете на базар, говорять, ні, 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 так, давайте знижку. Сторговуєш, нормально. Людина, яка вам ціну називає, вона ж розуміє, що ви будете торгуватись. Ну і взагалі, якщо подивитись, да, в цьому році, ну скажімо, молочки вистачає, яйця, яйця, навіть домашні яйця дуже суттєво подешевшали. Дуже суттєво, я вам зразу говорю, що навіть такі, ну, дійсно добро. Справжні, знаєш, справжні домашні яйця, справжні. Не те, що там в магазині, да, і те. Ціні, хоча вони, як правило, тримають справжні, ну да, да. Да, знизилось. Але через чисто сезонний фактор. Закінчиться літо, ціни повернуться. Не заперечую, ніякої дефляції не буде, буде інфляція. Що буде, то буде. Тому що, самі розумієте, навіть зараз е, картопля якби... От, навіть не картопля, давайте так, от візьмемо морковку і цибульку. От зараз вона, ціна така. Причому вона, от вона не мінятися не буде. Та ж сама ж морковка, та ж сама цибулька. Але вже в листопаді буде дорожче. Яка різниця? Ну, яка? Осінь дорожче. Так що да, от зараз дійсно на сьогоднішній момент, ну, багато не накупиш, але цибульки можна підкупити, тому що я говорю, от зараз ви купите, от восени вона буде тільки дорожче, тому що восени. Сезонний фактор. Дивіться, звичайно, інфляція в Україні є. І, звичайно, вона і буде, це логічно, тому що війна, тому що взагалі економіка працює, але в цьому році інфляція буде невелика, така, як до війни. В минулому році була дуже велика інфляція. Ну, по-перше, паніка, по-друге, оці, пам'ятаєте, були проблеми з постачанням тих і інших товарів. Да. В цьому році, дивіться, навіть підняли ціну на паливо, ну, ви знаєте, там вернули ен де ес, акцизи на паливо, да, паливо подорожчало. Ну, знаєте, якщо ви мені ще скажете, що ви не купуєте паливо, не брешіть. Ну, чесно слово, не брешіть. Знаєте, так як подивишся по Києву, ну таке явище, що всі зовсім припинили купувати паливо, тільки пробки появились невідомо де, да? Да? Ага. Дивіться, я з пробок в Києві, ну так як було до війни, їй Богу.
Ну, чесно слово. Причому саме інтересне, що матюкаються, ругаються, і ціна на паливо виросла. Ой, виросла. Ну, виросла, я не заперечую, що вона вища. Але вона не критична, ви хочете ці грошей. Да, говорить, ой, раніше, да не згадуйте ви мені раніше. Раніше на волоках їздили, згадайте. Катайтесь на волоках. Хто вам заважає? Взяли на волоку, поїхали. Скільки не говори, завжди паливо не таке, ціни не такі. Це не логічно, це логічно. Але чому так багато купують? Що, грошей нема? А, да, да. Цікава статистика. Це цікаво, цікаво. Значить, дивіться. Є така асоціація «Укравтопром», і вони м, публікують статистику, е, скільки продано нових автівок, не бушних, нових. Причому, ну, да, це офіційно, це вони беруть дані, відповідно, з під реєстрацію, скільки нових автівок продали і зареєстрували. Ну, як вам сказати, народ обідняв далі некуда. От у нас за липень місяць кількість придбаних нових мерседесів, Б М В, таке ж саме, як було до війни. Так. Таке ж саме. Ні, в минулому році впало, не заперечую, впало. Причому ну, там падіння майже більш ніж в два рази. А зараз зростання більш ніж так. <laughs> Ну, звичайно. Якщо ви після цього будете мені розповідати, що у вас грошей нема, не трандіть. Просто не трандіть. Тільки не розповідайте, що це депутати купують. Ніякі не депутати. Це ви, рідники, купуєте. Тому що грошики у вас є. Тому що на війні заробили. Тому що в карманчик положили. Тому що податки не платили. Ой, сироти ми бідні, ой, нещасні, да-да-да-да-да. <laughs> Знаємо вас, сироти. А мерседеси, за які ви ще покупаєте, нові. Ну, там трішки відклали, да. Взагалі у нас цікава ситуація. Дивіться, в Європі автівки, як правило, або лізинг, ну, або кредит. Ну, і те, і те фактично. Ну, лізинг, кредит, воно різниці є. І там, ну, скажімо так, купівля автівку от зразу, ну, без кредита це нонсенс, це диво. Чому? А вони не можуть зрозуміти, а як ця людина може так зразу взяти і таку велику суму грошей заплатити за автівку. А у нас, у нас автокредитування не працює. Лізинг, ну, такий дуже слабенький, страшенно слабенький. У нас в основному купують просто. Достали з карманця, купили. І скільки ви не розповідали про вашу бідність, аж тошнить, чесне слово. Це Мерседес, Б М В, я розумію таке. А ви знаєте, що у нас продажі Toyota зросли? Да. У нас ще Toyota продають більше, ніж до війни. Да. Ну, зрозуміло, що сказати, ну Toyota це не Mercedes. Згодний. У нас, як скажені, дійсно почали Volkswagen продавати. Ну, теж хтось скаже, що машина, ну це там копійки, да, це все нове. Це все нове. І всі сироти, грошей нема, пальне нема за що купити. Останній хлібинку доїдає, а от, м, та, ну, цю модель Б М В мені якраз підійде. Я розумію.
Тому що у нас дійсно оця от казуїстика, коли реальна ситуація, тут всі сироти, а коли дивишся по таким показникам, не, кількість проданого палива. Тим паче, дійсно, ну, ви знаєте, що є показники якраз, от, коли в тонажах, не в грошах, а в тонажах. Так у нас на сьогоднішній момент кількість проданого палива, автогазу і дизеля значно більше, ніж до війни. Це я маю на увазі роздрібні. Ми не говоримо про військові, це, вони це не показують. Не... От роздрібні заправки в сьогоднішній момент продають паливо стільки, навіть більше, ніж до війни. Ціна виросла. Ні, ціна, грошей немає. Ой, ой, немає. А паливо хто купує? Хто? А, да. Сидоров купує. І Петров, да, да, да. Ага. Депутат з олігархом. Ага. Ай, це добре. <laughs> Дивіться, яка ситуація. Підводимо, так сказати, рису. Да, в липні була дефляція. Маленька. Дійсно, в серпні, скоріш за все, буде, ну, можливо, теж буде дефляція, але це ж сезонний фактор. А вже в вересні буде знову інфляція. Але в цілому за рік ціни, ну, зараз порахували, що вони зросли, якщо, ну, у нас же ж весь не закінчився, одинадцять відсотків. Але якщо так далі піде, то буде десять за рік, не більше. Багато це чи мало, для України нормально. Взагалі для України, коли інфляція десять-дванадцять відсотків, це ідеально. Для нас п'ять погано, тридцять погано. От в минулому році було більше двадцяти погано, не заперечую, от це цього згодний. От знаєте, от десять-дванадцять це наша цифра. Якраз вона от в цьому році буде. Бізнесу допомагає, вам допомагає. Тому що якщо така інфляція, то бізнесу легше і вам зарплату підвищують. А якщо не так, ну і наш багато бізнесу займається. Тому дійсно, у нас ситуація на сьогоднішній момент цікава. Всі голодранці, всі бідні, гори, війна. Автівки купують як скажені, продуктів купують як скажені, паливо купують як скажені. І навіть ціни, ну, ростуть, ні, ну я ростуть, але не так скажені, як деякі про це трандять. Оце що є, та є. Наша феномен України. Тому дійсно дуже іноземці шарахаються. Як у вас війна і така інфляція? Да. Тому що, як правило, під час війни інфляція більше ста відсотків. Я вам багато разів говорив, ще нагадаю, коли в Ізраїлі була війна, то інфляція була більше тисячі відсотків. Взагалі під час війни інфляція дуже висока. А у нас інфляція маленька, і ще й статки зростають. Та та дають хлопці. Талант, талант.